Всі патрубки, всі повністю в маслі. І тут ще отака емульсія. І з нього капає, і бачите, отам. Це є проблемою, рівня немає. І турбінка має запитати. Там навіть не турбінка, там всі патрубки. Ну і глушник нечистий. Вдарений цей, ударений тут. Ударений тут. Лисаки. Було на фото тільки задні, а спереді лисі. Так, диска нема. Дисків нема. Що у нас тут? Є отакі, бачите, отакі царапини, їх і виправляють, і потім роблять підкраси. Бачите, тут вона є. Вода стоїть. Мабуть, мили. А, да. Просто щось. Думав, прикручено.